У цьому вагоні лише пасажирки. З Одеси до Рахова відправляється перший потяг, де обладнали жіноче купе. Усього одночасно тут можуть перебувати тридцять шість людей. Ціна квитків нічим не відрізняється від звичайних.
Це наш пілотний проєкт. Перші поїзди відправляються з Одеси, саме цей двадцять шостий поїзд. Це для нас дуже такий добрий шаг, тому що жінки повинні їздити в максимально комфортних умовах. Це поїзд перший, який відправляється з Одеси. Наразі бажаємо, щоб інші поїзди також їздили з нами.
Доброго дня. Дякую. Ваше місце. Можна? Все, гарного. Гарної поїздки вам.
Дякую, дякую.
Згідно із правилами, до цього вагону можуть заходити чоловіки-провідники, проводжаючі та інші працівники Укрзалізниці. Ось до самого купе вхід для них заборонений. А ось такий вигляд має жіноче купе зсередини. Тут так само є столик, за яким можна попити чай або каву. Зверху та знизу можуть розміститися по дві людини, втім, пасажирки кажуть, що подорожуючи в такий спосіб, почувають себе безпечніше.
Ми обрали випадково е, цей квиток. Тобто, попер- я вперше побачила, е, що існують взагалі е, жіночі купе, але вже м, я зрозуміла, що це зручніше, тому що е, <laughs> не смердять шкарпетки і зручніше перевдягатися. Тобто я зайшла і зразу, о, нема чоловіків, хоп, перевдягнулася і все. Е, ну, тобто я розумію, що це має бути.
Без дівчата гарні. У нас є сьогодні єдиний хлопчик в нашій компанії, це Стіч, і він їде з нами. Ми вперше купили квиточки до жіночого купе. Прикольно, зручно знати, що тут всі свої, але, наприклад, я там часто їжджу там до Києва чи кудись по роботі, і хотілося б мати таку можливість там спати спокійно, тому що були якісь ситуації, коли намагаються з тобою познайомитися, а ти цього не хочеш, просто не сприймається там слово «ні», і коли ти кажеш, наприклад, в мене є хлопець, а він реально є, Та це все вигадки, наприклад. Я не люблю таку зайву увагу, тому мені комфортніше я там книжечку почитати, музику послухати, там, не знаю, з чим погратися, а, а не спілкуватися, ось, і знайомитись. І спокійніше спати, коли ви там всі дівчатка, ви знаєте, що все окей, е- і не треба всю ніч там, знаєте, так дьоргатись, так сказати.
Провідниця у вагоні, де обладнали жіноче купе, також жінка. Її звати Наталя Музика. І зараз вона нам розкаже, чи є якісь відмінності між звичайним вагоном та вагоном, де обладнали жіноче купе.
Ну, по, по всьому відмінностей немає. Але, може, більший комфорт є для жінок. Для жінки, яка їде з жінкою в купе, що вона має право е, передягнутися по-другому. Може, хто і встидається. Є таких багато людей, які взагалі перший раз їдуть у вагоні, взагалі в поїзді. І вони буває так, що вони просто бояться. Що бояться, що ти водиш їх, е, вибачте, навіть до туалету водимо і об'ясняємо. То може просто для жінок це більш комфортно. Одна може спитати, а друга може просто просидіти і промовчати це все. Видержати всю дорогу і боятися підійти, навіть якщо е, провідник чоловік.
А це новий вагон?
Так, да, це вагон новий.
А інші?
Ну, є в нас нові вагони, але не такі.
Тобто для, жі... тобто для жінок зробили.
Для жінок вибрано, да, новий вагон. Що условия більші, чи комфорт. Доброго дня. Я ваш проводник, мене звуть Наташа, це ваша білизна.
Доброго дня.
Буду супроводжувати вас в цій дорозі.
Дякую. Побачила, що є можливість їхати в жіночому вагоні, в купе. Вважаю, що це має бути якось е, затишніше, безпечніше. Побоювання вони завжди є, тому що кожен раз, коли я обираю квитки, я не знаю, хто буде їхати зі мною. Ну, звісно, коли ми їдемо сім'єю чи <laughs> з людьми, яких я знаю, а коли їдеш одна і обираєш квитки, це можуть бути <laughs> будь-які люди. А, зі мною не траплялися історії, де б чоловіки мене ображали в купе або плацкарті, але я чула такі історії, чоловіки можуть е, голосно говорити, багато курити, м, інколи вживати алкогольні напої. <laughs>